Поліція та чиновники провели спільний рейд по закинутим будівлям міста, в яких регулярно збираються наркозалежні для вживання наркотиків. Таких локацій у Житомирі рейдова група віднайшла декілька.
Угу.
То есть, понимаете, здесь вот полностью вся территория, вот эта вот, вона потребує такого значного вивчення, тому що дитячий садок.
Ну, все загородити неможливо. Но я згоден, но я згоден, що тут треба щось робити.
Більшість локацій – це приватна територія. Зокрема, на Польовій рейдова група оглядала територію одного із гаражних кооперативів.
В даному випадку ми знаємо, що це об'єкт гаражного кооперативу. От, і е, є правила благоустрою міста Житомира. Інспекція з благоустрою їх має право хоча б заставити навести належний санітарний стан, щоб тут був.
Такі от розплідники наркоманії поліціянти знайшли навіть у центрі Житомира, у кварталі біля колишнього військкомату.
Сразу это центр города. О чем мы говорим?
Якщо земля приватна, то зрозуміло, що прибирати її має власник. Хоча вплинути на таких нерадивих житомирян чиновники можуть та мають, на те є відповідні інспекції та законні підстави.
Треба шукати якісь інші механізми, але це ми обговоримо з керівництвом міської ради, і я думаю, що знайдемо якийсь варіант.
Да, рішення. Будемо рішення шукати, але просто я вам кажу, якщо по першому об'єкту там однозначно можна дати відповідь, що займемося завтра, післязавтра.
Закинуті будинки, незавершені будівництва, підвали, горища та навіть під'їзди житлових будинків стали раєм для наркозалежних уже давно. Але чому поліція та чиновники звернули на це увагу лише зараз? Питання відкрите. Посадовці обіцяли навести лад, а поліціянти контролювати цей процес. Ми ж будемо висвітлювати все це дійство. Костянтин Касьян, Ігор Андрух, телеканал С К один.